Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося прописувати математичні дії, а також ознайомимося з деякими вбудованими функціями. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. У мові P H P ви можете виконувати різні стандартні математичні операції. Давайте ми з вами це зараз перевіримо. Для початку ми створимо декілька змінних, наприклад, x, і у нього буде значення як десять, а також створимо змінну y, і у не-, і у нього буде значення як двадцять. Далі я відразу буду все виводити на екран. Наприклад, щоб нам створити додавання, ми просто прописуємо з вами, що до x ми додаємо y, просто через символ плюс. Також я давайте ще в кінці буду виконувати об'єднання виводу інформації і буду виконувати перехід на новий рядок. Окрім того, що ми будемо додавати, ми давайте ще також будемо, е, вираховувати віднімання, множення, ділення, а також ще є одна спеціальна операція – це залишок при діленні. Ось такі операції я тут прописую, ну і ось що ми з вами отримаємо. Тобто це всі стандартні математичні дії, які ми можемо виконувати, е, ну і ось так вони тут записуються. Окрім того, що ми можемо прописувати стандартні математичні дії, ми можемо прописувати ще скорочені дії. От давайте ми зараз з вами уявимо, що до змінної x, до його значення, я хочу, наприклад, додати число десять. В такому випадку ми, звісно, можемо прописати ось таку конструкцію. Навіть давайте я це буду виводити на екран, та й ми помітимо, що дійсно ось тут двадцять в нас виводиться. Але разом з тим ми можемо трохи скоротити всю цю конструкцію. Щоб її скоротити, ми просто, е, прописуємо те, що ми звертаємося до певної змінної, і далі ми вказуємо те, що до її значення ми будемо додавати, ну, наприклад, число десять. Тобто ось цей запис і ось цей запис, вони еквівалентні, тобто вони однакові. І те саме можна робити з будь-якою зміною. Наприклад, давайте я хочу від, е, y відняти там число п'ять, і я можу прописати це ось в такому форматі. Це було б, е, тим самим, якби ми прописали ось, наприклад, в такому форматі. Тобто це просто такі скорочені дії. Ну і, звісно, такі, якщо ми подивимося на екран, двадцять як було, так воно і залишилось. Окрім того, ми можемо ще дуже швидко додати одиницю. Е, Для цього, якщо ми таке хочемо зробити, ми можемо прописати все ось в такому форматі, але можна ще трошечки це скоротити за рахунок того, що ми звертаємося до змінної і просто прописуємо плюс-плюс. Це називається інкремент, тобто ми на одиницю збільшуємо значення якоїсь зміни. Ну і, наприклад, було двадцять, тепер вже тут двадцять один.
Також ми можемо зробити декремент, тобто це коли ми зменшуємо на одиницю навпаки. Для цього прописується мінус-мінус, ну і це еквівалентно тому, що ми можемо ось так це також прописувати. Ну і знову ж таки було двадцять один, стало знову таки двадцять. Ось такі скорочені дії ви тут можете використовувати. А тепер давайте поговоримо про ті вбудовані речі, які є в самому P H P. Раніше ми вже з вами створювали константу, і далі ми з нею працювали, але також хочу відмітити те, що тут є вбудовані константи. Ну от, наприклад, якщо ми хочемо отримати число π, ми просто звертаємося до вбудованої константи M P, і після цього ми побачимо, що ось тут ось таке велике число воно буде виводитися, це якраз і є число π. Також за бажанням можна вивести не тільки число π, але, наприклад, ще і число e, ну також математичне значення, ось воно тут виводиться. І таких от констант існує досить багато, всі їх ми зараз переглядати не будемо, просто знайте, що вони тут є, і в майбутньому, якщо вони нам будуть потрібні, ми ще до цього будемо звертатися. Також ми можемо використовувати вбудовані функції. За їх рахунок ми можемо щось дуже швидко обчислити. Ну, наприклад, давайте я спробую вивести якесь число по модулю. Для цього я буду використовувати таку вбудовану функцію, яка називається як A B S. І по модулю це коли ми передаємо якесь, наприклад, позитивне число, і воно таким самим і залишається, а якщо ми передаємо негативне число, то воно буде змінювати своє значення на позитивне. От я передав мінус двадцять два, залишилось просто двадцять два. Ну, стандартна е, дія е, по модулю. Е, Далі додатково, вже з більш цікавих функцій, це така функція, як, наприклад, ceil. Ця функція, вона дозволяє нам е, округлити число до певного. Ну, наприклад, давайте в нас тут буде таке число, як, наприклад, нуль тридцять три. Ми таке зберігаємо і отримуємо таке число, як один. Ви скажете, нуль тридцять три, воно ближче до нуля, аніж до одиниці. Так, це дійсно правда, але функція ceil, вона так працює, що вона завжди округлює до більшого. І я давайте її ось тут в коментарі запишу. Окрім неї, існує така ще функція, як floor. Вона вже працює трохи інакше, наприклад, пропишу тут вісімдесят дев'ять. І floor вона завжди округлює до меншого, тому ми отримали з вами вже нуль, хоча тут більше до, ближче до одиниці. І нарешті ще є така функція, як round, вона вже округляє до того, до чого ми ближче. Ну, наприклад, в даному випадку до одиниці. Крім того, тут в round ми можемо прописати ще кому і вказати, скільки чисел буде після крапки. Ну, наприклад, два, і ми помітимо, що в нас іде округлення, але іде округлення до цих чисел після крапки. Наприклад, давайте я тут, щоб нам було красивіше, залишить лише одиничку, і тоді виходить так, що ми округлюємо це число, але ми його округлюємо до десятичних значень. Да? Тобто от було вісімдесят дев'ять, округлили до нуль крапка дев'ять. Ось такі от є також корисні функції, ну і також запишу тут, що, що ще є round. Також варто відмітити, що тут є такі ще функції, як косинус, синус, танус і тому подібні, але чесно ніколи їх не використовував, тому, можливо, якщо вони вам знадобляться, в майбутньому загуглите, да, і зможете їх використовувати. Я просто не бачу сенсу їх зараз тут обговорювати. Ну і ще одна функція, яку я також часто якось використовую, це функція, яка дозволяє нам знайти випадкове число, будь-яке випадкове число в певному діапазоні. Давайте ми навіть цю функцію запишемо в певну змінну, а вже потім будемо виводити, а то ми все відразу виводимо, та й навіть якось зі змінними не працюємо. Отже, я давайте створю змінну, вона нехай буде називатися як rand, і в цю змінну я записую таку функцію, як emptyRand. Тут я можу вказати будь-який діапазон від одного до двадцяти, наприклад, і далі я просто, наприклад, на екран буду все це виводити. Тобто я вивожу мою змінну rand. Ось таким чином, також в кінці я давайте буду ще виконувати перехід на новий рядок, і ми побачимо, що випадкове число в нас тут виводиться. Кожен раз при оновленні це число буде змінюватися, бо це випадкове число. Ну і наостанок розглянемо ще дві такі функції, як max, а також min. За допомогою цих функцій ви можете знайти або максимальне, або мінімальне число серед тих, які були передані сюди. Тобто ось я передав певні числа, і от сорок шість, в нас тут було найбільше число, воно і було виведене. Також можна прописати min, ну і просто в коментарі тут запишу, що можна ще max прописувати. Min знайде навпаки мінімальне число, це число нуль. Дійсно, воно тут було мінімальним. Отже, ось таким чином ви можете працювати з різними математичними діями. Вони тут схожі з тими діями, які ми робили просто, наприклад, в школі або в університеті. Але також додатково ви тут ще можете використовувати різні вбудовані математичні функції, які зачасту бувають дуже і дуже корисними. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!